Добрий вечір, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, достатньо теплий вечір, плюс одинадцять. Вже сьома вечора, але ще видно. Ну, годинники перевели на час вперед. Тому ще вчора було шоста вечора, а зараз вже сьома вечора. Ми з Максиком на прогулянці, тому що треба лягати спати своєчасно. На роботі стрілки годинників, <laughs> годинників не перевели. Ладно, бачите, вон там вмикають, ну, фонарі ще ліхтарі не вмикнули, а якісь це, вогники новорічні ще в людей в вікнах. Як пройшов день у Харкові? Ну, тривоги, на жаль, були неодноразові, на жаль. Ну, всі, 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 ну і дружина все читає про, як, ну, про ночну, про вечірню атаку на місто. Дуже неспокійно. Але що маємо, то маємо. А так, начебто, все і непогано. Березень майже, майже скінчився. Завтра останній день березня, там квітень і, і травень, і літо. Час минає дуже і дуже швидко. Да? Дуже і дуже. Ладно, усім, всім побажаю тихого вечора. Побажаю. Не хотілося б, щоб як учора. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику, скажеш що-небудь? Ні, пока.